ПРАКТИЧНІ НАВИЧКИ роботи в Canva – ось що ви отримаєте, долучившись до мого авторського курсу Canva для блогера та експерта. Разом ми створимо 4 креативи для соціальних мереж, які привернуть увагу вашої аудиторії. Загалом ви навчитесь створювати візуал для всіх соцмереж і адаптувати його, тобто створювати один раз, а за допомогою копіювання та адаптації розмірів адаптувати до різних соціальних мереж. Ми запустимо 12 відео для соцмереж, збільшуючи вашу присутність в інтернеті. Оформимо 6 різних інфографік, що робить складну інформацію зрозумілою та цікавою. Розкажемо історію вас, вашого блогу, вашого бренду за 2 захопливі сторітелінги. Підготуємо 4 класних крутих гайди для вашого блогу, які підкріплять вашу експертність. А якщо ви хочете подивитись мої гайди, в шапці профілю є мої гайди. Впорядкуємо та організуємо ваші проекти в Canva, адже це так важливо – порядок та організація матеріалів Canva, тому що це забезпечує легкий, швидкий доступ та ефективність. Створимо повноцінний брендинг, що відображатиме ваш проект. Організуємо ваші власні шаблони, навчимося робити власні шаблони, навчимося поширювати власні шаблони та використовувати шаблони для ефективності. Не пропустіть свій шанс зробити ваш блог неперевершеним. З Canva ваша візуальна творчість не знатиме меж, адже вивчити Canva без навичок графічного дизайну дуже легко і просто. Запрошую на курс, починаємо 15 квітня.